Нещодавно Кірі Рудик присвоїли звання найвпливовішої політикині Європи. З цього приводу Олександр Поворознюк висловився так.
Боже, з якого місяця вона спустилася? Це ж, ну, півмісяця бігала по ресторанам по київських з автоматом, не знала, як рожок вставляється. А, а тут впливова ще жінка. Е, ну, це просто бред. Ну, це лише раз доказує то, що е, все можна купити. Я б посовітував би президенту, е, якщо вона впливова ще жінка людини, то, ну, у нас дуже багато волонтерів, у нас дуже багато жінок, які е, воюють, захищають е, Україну. Я думаю, що вона набагато впливовіші. Я й не знав, що у нас депутат, до речі, є така. Якби не побачив, як вона бігала там з автоматом по Києву та спитав, хто це, вона народний депутат, ну, значить, все можна. От, е, поэтому я б такий, щоб е, багато волонтерам давали б е, такі звання, але я посовітував би Володимиру Олександровичу лишити її одного паспорта е, гра- громадянства України, а на американському хай їздить, буде тоді впливова жінка, в неї ж два паспорта, просто ніхто не знає. І буде тоді впливова жінка, е, тільки вже від Америки, а не від України. А від України зробіть впливову жінку, хтось дійсно, хто волонтери, багато хто воює. От дивіться, багато хто розказував про Таню Чорновол. Да, там і справка з дурдома, і все, але дівчина, блядь, бере, ходить, блядь, з іглою, їбаше, блядь, орків, тільки майка вздувається, юбка завертається. Ну, ну, одне уваження, просто уваження. Тут, блядь, куди купила собі е, впливова жінка Європи, ну, ну це просто бред, це просто, ну, ну, смішно, якщо чесно, це.